Прилуцька міська рада придбала для військових територіальної оборони ретранслятори на «Матрікс». Це елемент зв'язку, що дозволить операторам дронів працювати з більш безпечної відстані. Обладнання доставлять на схід, де сьогодні виконують бойові завдання бійці Прилуцької тероборони. Від імені громади транш допомоги військовослужбовцям передала прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні по програмі підтримки територіальної оборони Прилук ми отримуємо від Прилуцької міської громади ретранслятор на Matrix. Це, скажімо так, обладнання, яке потрібно для того, щоб наші F P V, які нам волонтери передавали і продовжують передавати, доставляло неприємні подаруночки до ворога, тим самим залишаючи в безпеці наших піхотинців. Тому це комплекс обладнання, який буде підвішений, в тому числі на квадрокоптер Matrix, який знову ж таки Прилуцька громада нам купила і передала, і буде посилювати сигнал для F P V, оскільки через різницю горизонтів, чим нижче буде антена передатчика, тим якби менш ефективним буде F P V. А так, коли ретранслятор буде підвішений до дрона, то в нього буде пряма видимість до наземної цілі, яку має вразити F P V. Це обладнання, яке дуже чекає наш взвод безпілотних авіаційних систем для того, щоб наближати нашу перемогу. Тому дякуємо за дане придбання.
Як говорить військовослужбовець Артем Аніщенко, завжди використовують безпілотники з обережністю. Тому і замовляють до обладнання додаткові складові, адже так дрони якомога довше працюватимуть на фронті.
Коли е, в двадцять третьому році ми завдяки тоді ще волонтерам отримали е, певні е, перші е, дрони, і коли ми, наші пілоти їх втрачали, ми, ну, це сприймали як е, велику трагедію, бо це дуже дороговартісні е, предмети, дуже дороговартісне обладнання, яке так швидко втратилось, і для нас це було близько до відчаю. Тоді ми ще не розуміли, що це, власне, є розхідний матеріал для сучасної війни, оскільки е, ворог винахідливий, ворог розумний і ворог теж досить гарно забезпечений як приладами радіоелектронної боротьби, так вони винаходять інші методи, способи, як боротися із нашими безпілотними літальними апаратами. І тому в двадцять четвертому році вже під Авдіївкою, виконуючи бойові завдання, ми побачили, що це обладнання, яке зараз дуже швидко виходить із ладу, але хай краще обладнання, ніж життя і здоров'я наших хлопців.
Аби зберігати життя прилучан-захисників, міська рада вже три роки фінансує міську цільову програму «Підтримка територіальної оборони міста». Лише минулоріч на забезпечення потреб військових спрямували майже шістдесят мільйонів гривень. Це мавіки, засоби зв'язку, пікапи, акумулятори, генератори та інше обладнання для наших захисників. І цьогоріч Прилуки разом з оборонцями Тербату продовжують наближати перемогу.
Хотілося б, по-перше, відзначити ну, ту допомогу, яку нам постійно надає територіальна громада, міський голова. Хотілося б завдячити те, що ми будемо працювати і в двадцять п'ятому році, в тому же напрямку, в якому працювали в двадцять третьому, в двадцять четвертому, на початку двадцять другого. І хотілося б, це неосяжна допомога, яку нам надає місцева громада. Тому велика подяка Ольгі Михайловні, скликанню депутатів, які нас підтримали в цьому питанні, та територіальній громаді. Далі у нас ще дуже багато роботи, яку потрібно зробити. Багато що зараз наразі доходить, відбуваються тендери, та багато тендерів потрібно ще запустити, так як ми знаходимося в зоні бойових дій, де хлопцям постійно потрібна допомога.
В умовах безперервних випробувань на фронті важливий кожен етап забезпечення оборони. І спекуляції на цьому питанні недоречні, наголошує Андрій Пуговкін, уповноважений батальйону по роботі з органами місцевого самоврядування.
Запити, які робили деякі депутати, як це працює, як їм потрібно звертатися до своїх органів державного самоврядування для того, щоб отримати.
Адже безпека залежить від чітких рішень, а не від політичних маніпуляцій.
Хотілося б відзначити, що програма діюча, хлопці все отримують, всі наші запити, які ми передаємо на територіальну громаду, на міськвиконком, все нам доходить, все ми отримуємо, хлопці задоволені, а значить, запити та заклики деяких депутатів спростовані, і навіть, можна так сказати, спростовані відповідними органами, куди вони зверталися.